Основна мета ворога — це збільшити радіус можливостей керованих авіабомб. І ми тривалий час бачимо, як керовані авіабомби там спочатку там на 30, на 40, на 50, на 70 кілометрів. Зараз ми можемо констатувати про те, що є вже 130 кілометрів. Це умовна вільна падаюча бомба, до якої прикручені крила і до якого прикручений двигун реактивний. З деякими елементами корекції, там антени, які приймають GPS-сигнали, для того, щоб навестись все ж таки там в ціль. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що це є дуже легке для реалізації рішення, і це є головною проблемою, тому що, умовно кажучи, для того, щоб зробити Гром 1Е або зробити там якусь крилату ракету, потрібен цілий завод. Тут ми кажемо, що купується китайський реактивний двигун, а модуль УМПК, вибачте, трьохкоординатний ЧПУшний станок робить, який теж не є під санкціями Російської Федерації. Тому це є і основною проблемою. Росія тривалий час шукає дешеве рішення і масштабує їх. Те саме ми побачили з шахедами, це саме ми бачимо з керованими авіабомбами.